П В К «Вагнер» в Росії ніби більше не існує. Такий результат походу Пригожина на Москву. Але ми з'ясували, що «Вагнера» продовжують вербувати людей в Росії, ба більше, на окупованій частині України. Деякі власники українських паспортів добровільно приєднуються до лав російських окупантів. І готуватись до війни з українцями вони тепер, ймовірно, будуть ще й в Білорусі, яку тепер називають новим направленням.
После прохождения собеседования вы отправитесь во вновь сформированные полевые лагеря, где уже началась подготовка к новому направлению. Никаких юридических препятствий со стороны государства для новобранцев не возникает.
Ми знайшли кримський телеграм-чат, в якому бойовики «Вагнера» продовжують вербувати українців з Криму та Півдня. Чат відкритий, і наразі там близько п'яти сотень людей. Скільки тут же завербували українців за весь час війни, точно невідомо.
Сын хочет к вам записаться. Образование у него самолетостроение и водитель, тракторист, автомеханик и курсы психологии. Но он под домашним арестом. Может ли он поехать, не дождавшись суда?
І нам вдалося ідентифікувати не тільки українців-колаборантів, які приєднались до П В К, а й головного кримського вербувальника.
Служил на флоте, специальности требуемой нет. Как быть? Всему обучим.
Кримський чат використовується як точка входу у лави найманців. Загадковий куратор пояснює умови роботи, які документи треба зібрати, куди їхати та що говорити.
Мне в WhatsApp скидывают первую страницу паспорта.
Учасники чату дуже обережні. Вони намагаються приховати свої дані, ім'я, прізвища та телефони. Але попри усі їхні намагання зберегти анонімність, нам вдалося не лише ідентифікувати кількох громадян України, які приєднались до П В К «Вагнера», а й головного регіонального представника, тобто вербувальника.
Телефон регионала не отвечает. Он спит, наверное. Уважаемые товарищи абитуриенты, будьте любезны, пожалуйста, звоните с девяти ноль ноль до двадцати ноль ноль. На Крым я один.
І цей вербувальник набирає у П В К українців не тільки з Криму, а й колаборантів з Херсонщини.
Стесняюсь спросить, ты откуда? сорок километров от Херсона, если не по прямой.
Один з херсонців, який приєднався до П В К «Вагнера», це активний дописувач чату з ніком Феропласто. Він приєднався до чату дев'ятого березня і одразу почав цікавитися, якою має бути фізична підготовка.
Здравия всем! Кто-нибудь знает, какие нормативы по физу нужно будет сдать? А то везде про это молчат.
Далі Феропласто питав про документи, які потрібні для вступу у «Вагнер». Скаржиться, що на окупованій частині Херсонської області медичні довідки тепер немає де зробити.
Справки псих и нарко не надо, мне их брать не у кого. У нас тут вообще никаких справок не делают. Ближайшее в Симферополе.
Також з повідомлень ми дізналися, що він голить голову та носить бороду.
Дело привычки. Я со школы бритый хожу. Ничего, <laughs> привыкли. Чистый череп, чистая совесть.
Це чи не єдина інформація, яку ми дізналися про жителя Херсонщини з його повідомлень. Але навіть ця дрібниця згодом допоможе нам в ідентифікації цього колаборанта. На себе ми не вийшли, якщо що.
п'ятнадцятого травня, через місяць після свого першого повідомлення в чаті, Феропласто написав, що вже у Краснодарі. Саме через це місто пролягає маршрут у тренувальний табір вагнерів Молькіно, який, до речі, теж продовжує працювати після пригожинського так званого мятежа.
Кто сейчас с Краснодара едет? Уже там.
Це було останнє повідомлення від нього в чаті. До цього Феропласто послідовно випитував умови працевлаштування, розповідав, що звільняється з роботи і планує їхати на полігон. Врешті доїхав в Краснодар і перестав заходити у чат. Тож, скоріш за все, Феропласто успішно доїхав до компанії бойовиків Пригожина. Всього він написав у чат п'ятдесят п'ять повідомлень, намагався приховати свою особистість. Телефонний номер аккаунту не вказаний, а в повідомленнях майже відсутні особисті дані. Тому нам треба використати якісь ще дані, наприклад, його нікнейм. У нас з'явилась гіпотеза, що нік Феропласто наш персонаж використовує не тільки в Телеграмі, а всюди, де тільки можна. От є аккаунт з таким ж ніком у Стімі і на українському та російському комп'ютерних форумах. Але цього все ще мало, щоб ідентифікувати людину. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за дев'ять днів до початку повномасштабного вторгнення, користувач зі схожим ніком Феропласто два залишив негативний відгук про службу доставки.
Посылку пришлось ехать забирать самому в Херсоне, потому что Мист Экспресс не в состоянии доставить посылку. Не рекомендую данную компанию к сотрудничеству.
На іншому сайті знову наштовхуємось на негативний відгук Феропласто про іншу посилку з Китаю. Тільки тут вже вказана електронна пошта користувача, і цього виявилось достатньо для того, щоб дізнатись про нього абсолютно все. Бо на цю електронну пошту мешканець Херсонщини зареєстрував свою сторінку в Однокласниках. І далі за допомогою чарівної палички OSINT ми потроху розкриваємо особу персонажа. Знайомтесь, Павло Валентинович Камінський, сорок чотири роки, громадянин України, живе у селі Виноградове Олешківського району Херсонської області, за сорок кілометрів від Херсона. Там він володіє будинком та земельною ділянкою. Ось сторінка Павла в Однокласниках. Павло має також сторінку в «Мой мир», де підписаний на «Записки Казанови. Мільйони красоток не смогут устоять». Отримані знання з записок Казанови Павло використовував під час знайомств на сайті Лавру. Це щось типа Тіндера, але для людей, які мріють про хутряну шапку на чехословацькому комоді. Звідси дістаємо друге його фото. Але нам треба додаткове підтвердження, що Феропласто з чату вагнерівців та Павло Камінський одна людина. В чаті вагнерівців Феропласто писав, що вирішив обдурити своїх рідних та почав брехати їм, що їде на якесь будівництво.
Как объяснить супруге, что лучше идти в Вагнер, а не по контракту? Я вот говорю, меня в Вагнере обучат, и братья по оружию никогда не бросят. Сложно это. Я, например, на стройку собираюсь, далеко и надолго, и со связью там плохо, а к этому мои уже привыкли.
Ми зв'язалися з родичкою Павла Камінського і запитали, що їй відомо про його місцезнаходження. Нам відповіли, що він зник і вже місяць не виходить на зв'язок, а перед цим дійсно говорив, що їде на будівництво.
Вибачте, що турбуємо, а ви спілкуєтеся з ним?
Нет, мы не имеем от него информации уже месяц. А где он? Нам никто из родственников не может сказать, где он сейчас. Мы очень переживаем.
Він казав, що на будівництво їде.
По последней информации от его жены. Она так сказала.
Отже, у нас є велика кількість непрямих доказів, що Павло Камінський приєднався до П В К «Вагнер» та нещодавно мав би закінчити тренування на полігоні у Молькіно. Бо, судячи з чату, вони проходять навчання три тижні, далі вперед на війну, навіть якщо у вас проблеми зі здоров'ям, як у п'ятдесятип'ятирічного мешканця міста Саки у Криму Володимира Черненка. Він так любив Путіна та ненавидів Україну, що потім ледве вийшов з-під Бахмута.
Они тогда были под Бахмутом, но вроде когда все вышли, вроде бы и они вышли, поэтому сейчас они все, н- я так надеюсь, что они все в тыловых лагерях.
Це донька Володимира, Валерія Гражданко. Вона довго не знала, чи живий її батько після того, як він вирішив піти у «Вагнер». Вона написала в чат, що не може вийти з ним на зв'язок.
Подскажите, как знающий человек, я никак не смогу узнать хоть приблизительно, куда его отправили. И человека в пятьдесят пять не возьмут же в штурмовики, например.
Валерія пише, що її батько дуже хотів на війну. Він вирішив взагалі нікому нічого не казати про свої плани, а просто пішов та залишив записку для рідних.
Моего папу глухого на одно ухо в пятьдесят пять взяли. Уже в зоне С В О. Он сильно хотел, дома никто не знал. Уехал, записку оставил.
Нам стало цікаво, що відбувається зараз з Володимиром Черненком і чи він взагалі живий. Для цього ми вигадали легенду, ніби шукаємо сина, який так само пішов служити в російську армію, і з ним немає зв'язку. Валерія повірила нам і розповіла, що її батько не брав участі в так званому марші справедливості, тобто пригожинському мятеже. Ймовірно, він лишився десь в тилових таборах.
Ничего такого не сказал, сам в недоумении, что будет дальше. Он не был в колонне, насколько я понимаю. Больше ничего толком не говорит. Сказал, информацию разглашать нельзя.
Як бачите, все дуже секретно. Намагається бути таким же секретним і вербувальник з кримського чату вагнерівців. Загадковий куратор підписаний в телеграмі як Вагнер Шинігамі. Його номер телефону кримчани бачили в тролейбусах, у рекламі на вулиці, у соцмережах. Цей же номер адмін завжди дає новоприбулим у чаті.
Здравствуйте, давайте номер телефона куратора Крыма, Симферополь и Нижнегорск. Плюс семь девятьсот семьдесят восемь двести сорок один сорок два четырнадцать. В моей зоне ответственности набор по Республике Крым и город Севастополь. Набор осуществляется мной, только лица гражданские, а также бывшие военнослужащие. И каждый человек должен давать своему здоровью адекватную оценку. А с заключенными я не работаю, не в моей компетенции.
Вербувальник дуже обережний у переписці в чаті, використовує кілька номерів телефонів, але нам вдалося за маленькими деталями його ідентифікувати. Перше, що ми дізнались, його місце проживання. Він написав.
Заказывайте через Авито, но здесь у меня по Ялте тоже есть свободные продажи, так что если кому надо, давайте я приобрету вам здесь, в магазине с чеками совсем передам вам.
Потім назвав своє ім'я комусь з охочих приєднатись до найманців.
Кто-то из кураторов, кажись, и говорил, вроде как зовут Игорем. Связался с неким Игорем, вот буквально несколько часов тому назад ориентировочно созванивался с ним в девять тридцать, десять ноль ноль.
Ми зібрали усі номери телефонів, які цей вербувальник Ігор давав в оголошеннях. Більшість з них нові, використовувалися тільки для вербування. Але за одним з номерів Ігор спалився, і за допомогою баз даних ми знайшли його повні дані. Це Ігор Олександрович Чиж. Це громадянин України, який до дві тисячі чотирнадцятого року жив в Луганську, судимий у дві тисячі третьому році за шахрайство, у дві тисячі восьмому за підробку документів. Ігор Чиж не проводить багато часу в соцмережах. Ось одна сторінка з однокласників зовсім не заповнена, інша з картинкою про те, як він любить Росію. Нам відомо, що Ігор народився в Росії, у Москві, а у двохтисячному році приїхав в Україну. Йому тоді було двадцять сім років. Зараз Ігор Чиж живе у Ялті разом з дружиною Іветою та сином Олександром. Ми звернулися до нього за справжнім ім'ям та прізвищем, і він увійшов з нами в контакт.
Чиж Игорь Александрович, приветствую. Меня зовут Александр, я, скажем так, работаю в эф эс бэ. Наш отдел меряет температуру по палате, дабы не допустить раскола в российском обществе и нашей армии. Сами понимаете, ситуация сложная, у нас на самом деле к вам есть несколько простых вопросов. Как вам работается сейчас и есть ли проблемы с Министерством обороны? Если вы пересекаетесь с представителями министерства, просим отвечать как есть, потому что пытаемся адекватно понять ситуацию.
Ігор прочитав це повідомлення і не придумав нічого краще, ніж просто видалити його. Довелось писати знову.
Игорь?
Я не могу ответить без согласования с руководством на эти вопросы.
Принято. Спасибо. А кто ваш непосредственный руководитель, можете дать контакт? Нам так даже лучше будет.
Я уточню и вам отвечу.
На жаль, Ігор нам так і не написав і перестав відповідати на повідомлення. Ігор – це той, хто анонімно схиляє задуреного пропагандою кримчанина взяти до рук зброю та піти воювати проти власної країни і померти.
По готовности выезда звоните ко мне.
Росія вичавлює з окупованих територій України все, що може, в тому числі й людський ресурс. Набір у «Вагнер» не припинявся навіть після заколоту Пригожина. Вербувальник Ігор Чиж запевняє, що робота обов'язково буде, тільки приходьте. При цьому нагадуємо, що учасникам «Вагнера» не вийде сказати на суді «Я просто выполнял приказ». Усі вони є найманцями незаконного збройного формування та воєнними злочинцями. Всі ці музиканти, які прийдуть зі зброєю в Україну, будуть ідентифіковані, ізольовані чи знищені.
Телебачення Торонто оголошує великий збір. Збираємо два з половиною мільйони гривень на ремонт трофейної бронетехніки. На ці гроші фонд Сергія Притули відремонтує та покращить п'ять трофейних М Т Л Б для сил оборони. З них вийде дві медично-евакуаційних машини, один легкий евакуаційний тягач, обладнаний для ремонту та транспортування техніки для підрозділу «Кракен». І ще два М Т Л Б будуть відремонтовані для сорок шостої бригади. Російська трофейна техніка за дуже невеликі гроші може почати працювати на наші збройні сили вже за кілька тижнів. Посилання на банку та інші реквізити під відео.